Вихованці Черкаської спеціальної школи виготовляли іграшки на подарунок для військових. До створення сувенірів долучилися дітки із синдромом Дауна, аутизмом та ті, які мають вади зору. Вирішили зробити приємне бійцям, які захищають наш спокій та нашу незалежність, каже вихователька Аріна Литвин.
Ми сьогодні робимо курчаток, це для військових з сюрпризиком. В сюрпризі буде шоколадне яйце. Мені це цікаво допомагати комусь, робити самою, дарувати комусь. Я думаю, що вони наші захисники, що ми їм це подаруємо, їм дуже сподобається, вони будуть щасливі.
Ниточку ми приклеюємо, потім ми мотаємо до того і ми так зробимо. Саме головне, не треба і не прям таке пузо було. Потім ми клеїмо, приклеїмо це і потім ми ще мені подобається робити. Прикольно.
Діти розробляють мілку моторику рук, дуже їм подобається. Їм навіть подобається не сам результат, а те, що вони вирізають, самі фантазують, як його краще зробити. Не особливо за зразком, а так, як їм хочеться, свою фантазію проявляють. Це дуже гарно для розвитку дітей. Діти з задоволенням роблять такі сувеніри. Ми поїдемо для військових, передамо, щоб хоч трошечки придати тепло наших сердечок.